Сумські етюди. Саме в цій назві «Сумські етюди» є така велика шана до міста, пане професоре, що я вам настільки вдячна, я навіть не можу цього висловити. Ви бачите, все це на мені написано, як вам я вдячна за оці сумські етюди. Це наше місто, це погляд на наше місто, ну, майже сумчанина. Бо почесний професор Банківської академії, це вже звучить дуже гордо, це майже сумчанин. Так? Ще трішечки і, в принципі, <laughs> так, то я дуже рада, що сьогодні саме агенція промоції має таку честь представити цю книгу у перекладі українською мовою. Бо ми її представляли, ми слухали презентацію цієї книги, так, на польській мові. А зараз ми будемо слухати цю книгу і мати можливість її читати вже українською мовою. Я всім за це дякую, і перекладачам, і організаторам, і, власне, автору. І бажаю вам всім сьогодні приємного вечора. Будь ласка, зверніть увагу, яким кольором видані ці дві книги. Це також дуже символічно.
Історія починалася так, що у вересні місяці до Дня міста пан професор підготував польське видання книги, яке називається «Сумські етюди». І воно виглядало так. Коли ми його презентували, то, в принципі, в процесі обговорення стало логічним запитання, чи буде ж для українського читача український варіант цієї книги, тому що польський читач мав можливість прочитати про Суми, прочитати про людей, які живуть, тобто про нас, які ми. От, але наш читач, ну, не володіючи, не всі ми володіємо польською мовою, такої можливості якби був позбавлений. І от тоді було вирішено, що ми постараємося так, щоб до Різдва зробити подарунок і собі, і місту, і перевидамо, і зробимо видання українською мовою. І ось сьогодні ми хочемо презентувати саме український переклад книги «Сумські етюди» польського видання. Пан професор Хабер, він справді давній друг нашого міста. Він дуже багато робить у сфері науки, освіти для міста. І, власне кажучи, цього вересня він був відзначений мерією, міським головою нагородою, яка називається «Відзнака за заслуги перед містом третього ступеня». Ну і сьогодні ви матимете можливість слухати пана професора, чути його враження про Суми. До того, щоб це видання побачило світ, і, зокрема, в українському варіанті, долучилися Пилип Маркович Кислиця, який є перекладачем.
А також Сергій Іванович Побожій, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри соціально-гуманітарних дисциплін нашої академії. І Сергію Івановичу належить, ну, якби і загальне художнє оформлення, і ідея щодо ілюстрації, тому що перший варіант, він не був ілюстрований, другий варіант, він уже ілюстрований, і Сергій Іванович розкаже, в чому ж ідея і в чому родзинка цього видання. Ну, насправді, тема міста, безумовно, цікава з усіх оглядів, так, і як середовище, і як простір, і це і літературне є осмислення міста, і наукове. От, ну, цікаво подивитися, що є місто, що є місто, в якому ти живеш, до якого ти звикаєш, в якому ти, вже проживши там енну кількість років, бачиш більше недоліків, ніж переваг. А особливо цікаво, як же бачить наше місто і нас люди, які не живуть тут. Особливо, які приїжджають з інших земель, з інших держав. А ось як вони бачать.
У каждого человека есть какое-то впечатление. Надо только начать писать. Потому то, что напишешь, оставит. А если ты только говоришь, так улетело как бы с ветром. А если есть, ну так и другие могут познать и твои мысли, чувства. Надо только честно там себя представить. Не в таком искусственном виде, где невесть где, невесть кто и что ты хотел бы сказать. Я хотел, чтобы, если кто в Польше видит сумские этюды и не видит, где-то Сумы есть, то по цветам, украинских национальных цветах знает, это должно быть на Украине. Это первая такая для него уже путь к исканию где-то есть. А здесь я нашел, что в польских <laughs> цветах. И это есть так, как бы, ну, мощная связь двух народов, двух языков, одной культуры и одной веры. Верим в одного Бога, одного Святого Миколая и вообще верим в любовь. То, что соединяет людей, то, что нас не обращает к борьбе, к себе, но к связи и взаимопониманию и К этому, чтобы безпечно с собой жить и работать на будущее.
Культури наші дуже близькі, і хай наше співробітництво, наша співпраця триває. Я дуже радий, що мені доручили переклад, дуже вдячний Алі. Хоча там, можливо, якісь є ще недоліки, ми ще, може, будемо працювати далі. От. І це в польській мові це був мій дебют. Бо я перекладаю трошки з інших мов, а з польської мови це вперше, але я надіюсь, що хай мені щось там пробачать, коли щось не так. Я щиро вдячний за увагу, дуже вдячний, що ми резонанс такий знайшли, я ще його не бачив, пана Юзефа, але відчув, що це моя споріднена душа.
Перша реакція була вмістити фото з Сум. От, тобто тут можна було прив'язку зробити по сюжетам. Наприклад, мова йдеться про Харківську, про маршрутки і так далі. Ми думали, да, ну а якось воно дивнувато було б, якщо б це було такі примітивні фотографії з такими сюжетами би. І от народилась така ідея, як проілюструвати її роботами, які були написані художниками українськими і польськими художниками під час перебування на пленерах мистецьких міжнародних, які проводить наша академія вже третій рік з 2011 року, і куди приїжджають два польські художника, а наші художники їдуть в Глівіце, в рідне місто, де живе пан Юзеф.